Дні в Сільпо діють навіть от знижка на м'ясо. Я таке бачу вперше, вчора анонсу не було, прочитала по всій території України, у всіх магазинах Сільпо 3-4 жовтня. Куряче філе, ціна за 100 грам 19,90, за кілограм 199 гривень. Це тільки сьогодні і завтра. Дивіться, 199 гривень за кілограм курячого філе. І швиденько розкажу акції. Це будуть діяти по 8 жовтня. Цінотижики 22,90 на індиче стегно. Це 229 гривень за кілограм стегно. Далі фарш свинячий по п'яте за 100 грам 13,90. І акції у відділі свинячого м'яса. Биток 25,90 за 100 грам, свинячий окіст без кістки 21,90, гомілка по 7,99. Гляньте, яка класна ціна на гомілку, мінус 32%. І рулька он розібрали по 7,99, також оце по п'яте діє, з 3 по 5. І тут свинячий кострець 24,90, яблучко 24,90 і окіст для шніцеля 24,90. А грудинка по п'яте буде ціна 18,90, мінус 17%. Окіст мінус 10%. Дуже багато пропозицій на м'ясо. І що неочікувано, є от супердні. Тепер багато і на цибулю, бачите, і на м'ясо. Це дуже добре.